Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Друзі, всім вітання! Закінчився черговий раунд кваліфікації Єврокубків за участю наших команд. І можемо говорити про те, що тиждень був у нас такий, як сказав Руслан Ротань після матчу відповіді з Пакшем, я посивів не один. В принципі, це і є заголовна тема цього випуску. Всім вітання, це звєров про футбол. Дуже вдячний вам, що ви дивитеся канал, підписуєтеся, і дуже вдячний, що багато з вас подивилися останній стрім після матчу «Динамо» у вівторок. Чесно кажучи, таких емоцій, як після «Динамо», такого трешу, який був в голові після того матчу, не було ні після «Шахтаря», ні після «Полісся». Якось це все сприймалося більш приземлено. Хоча була і негативна емоція, і позитивна. В першу чергу позитивна від «Шахтаря» і від того, що команда дуже здорово, дуже здорово командно відмахалася в меншості проти Панатінаїкоса. Можна десь критикувати, знаходити ось ці моменти, що не забили грекам, що не забили жодного м'яча за два матчі, що розхвалена атака не розродилася жодним голом. Але, як ми з вами говорили, перед тим, як матчі з Панатінаїкосом відбулися, це дуже закрита команда, це команда шалено організована, це не пляжники з Бешикташа, у яких не було фізичних сил бігти вперед, а потім бігти назад. У греків ці сили знайшлися. Те, що образливо, що можна було їх проходити, звичайно, образливо. Те, що червона картка Очеретьку ліва, ну точніше, друга жовта ліва, так, теж ліва. Те, що німецькі арбітри теж помиляються, а хочеться вірити, що вони помиляються. І він не побачив, що Очеретько зіграв у м'яч. Дуже шкода. Переломний момент цієї гри, яку я, чесно, я переконаний, що якби не було цього вилучення Очеретька на 80-й хвилині, Шахтар би в екстратаймі створив би кілька гольових шансів 100% і виграв би цю гру в основний час, не тягнув до серії пенальті. Серія пенальті, от, я, чесно, навіть хотів почати з цього моменту, писав у себе в телеграм-каналі, коли от Еліас підходив до м'яча, коли ще він йшов з центру поля до м'яча, от я згадував, як вживу на стадіоні в Житомирі, ми тоді працювали, коментували матч з Владом Шалотою, фінал Кубка України в травні, коли він підходив до м'яча і потім почав ось ці переступи, ці свої, зупинився, як б'ють великі майстри, як б'є Кріштіану Роналду, зупинився, махнув ногою, щось там знову хитнув воротаря, знову зупинився. І після такого люди а-ля Кріштіану, чи там Бруно Фернандеш, наприклад, Не знаю, хто ще там можна зараз назвати багато таких неймарів, технарів, які б'ють пенальті. Вони вже відточують свою історію так, що вони або до кінця кладуть воротаря в один кут і потім котять собі спокійно на цигаристі в інший, або вони б'ють в кут, попадають в кут, а не Еліас, який спочатку пробив Нещерет отак в кубку, що Нещерет відбив, і Микола Матвієнко потім чесно визнав, що це піжонство. Тоді пощастило, що Нещерет вийшов з воріт. Еліасу дали перебити, він забив. Зараз перебивання не було. Польський воротар Дронговський дуже здорово зреагував на ось цей удар Еліаса. Безперечно вивчали, безперечно знали, і Дронговський дуже чітко працював по тому, як Еліас уже давав свій завершальний удар. Він не вівся на оці всі провокації, на ці всі переступи. І один раз не пройшло. Доля подарувала другий шанс. Я про фінал Кубка України. І вирішив Еліас, молодий форвард Шахтаря, що можна ще раз отаку от історію виконати, що на другий раз пройде. Панінка Мілевського на чемпіонаті світу 2006 – це абсолютна класика. І тисячу інтерв'ю після того різноманітні футболісти, тренери збірної давали про те, що якби Мілевський тоді швейцарцям цю панінку не забив, то його роздерли прямо на футбольному полі. Звичайно, що це не 1/8 фіналу чемпіонату світу, це всього-навсього третій раунд кваліфікації Ліги Європи, але другий такий удар, я думаю, що Турану з його любов'ю до дисципліни треба поговорити із бразильцем за цю історію, за такі пенальті. З іншого боку, Еліас відпрацював, як кінь відпрацював 120 хвилин. Із них, я ще раз наголошую, 40 хвилин в меншості. І інших претензій до гри цього футболіста, не те, щоб немає. Та, можливо, претензія, що в нього це перший матч без гольових моментів, перший матч, в якому він не винюхав оцю позицію в штрафному майданчику, яка приносила йому успіх в попередніх матчах. Другий момент, це коли батько сам винен, да? Він прищеплює дітям дисципліну, а потім вилучається після ось цієї червоної картки Очеретька, Туран сам іде і сідає на трибуну. Тут дискусійне питання, чи вистачило б емоцій Шахтарю, чи були б більше емоцій в донечан, якби Туран був біля поля. Зараз я бачу, Турана критикують за те, що він вилучився, за те, що він не був поруч із командою, але, чесно, по-перше, Туран так кричав, коли його показували на трибунах, що мені здавалося, що він як мінімум в технічній зоні по емоціям, по своїм. От. А друге, Шахтар же не поплив. Футболісти Шахтаря грали організовано, структуровано. Місцями складалося враження, що їх точно не менше, що це футбол 11 на 11. І По Бешикташу ми, пам'ятаєте, відзначали структуру, компактність в захисті, коли донеччани встигали повернутися на 87-й, 88-й хвилині в свій штрафний майданчик і от прям дуже хорошу таку двошарову лінію оборони або тришарову складали. То тут був швидший суперник, який не перемагав їх, будучи у більшості. І оце 11 на 10, коли ти граєш в меншості, це ж не лише за рахунок морально-вольових, це вміння грамотно перемикатися, вміння супернику не давати створювати, розіграти ці ситуації 3 в 2 або в 2-1 по всім ділянкам поля. І з цим донеччани впоралися чітко. Але от по емоціях Турана, так зараз він для нас розкривається по-новому. Чесно, не те, щоб ми цього не очікували. Та? Ми розуміємо, що гарячий менталітет рано чи пізно буде проявлятися. І в першому таймі матчу з Карпатами був момент такий суперечливий, на думку Турана, з точки зору арбітражу. Я вже не пам'ятаю, здається, жовта картка комусь з футболістів Шахтаря. І Туран вперше показав такі великі емоції. До його честі він тоді після матчу сказав, що не суддівство винне в поразці Шахтаря. Але от зараз там емоція і тут червона картка. Я думаю, що ми багато-багато <laughs> надивимося цієї осені. Я сподіваюся, що не лише в чемпіонаті України, а й в Єврокубках. Шахтарю далі грати за Лігу конференцій, грати із швейцарським Серветом, суперником, проти якого донеччани повинні бути фаворитом. Дуже важливо, щоб повернувся Судаков. Співчуття йому з приводу смерті батька. Георгій Судаков через це не зміг взяти участь в поєдинку. По Педріньо, по Егіналду, ну, Педріньо, я так розумію, може повернутися до цих матчів. Кевін мав би повернутися. Тут якась у нього така дуже загадкова травма. Туран сказав 10-15 днів після матчу з Бешикташем, але такої інформації конкретно, що у нього немає. Ну і Ласіна Траоре навряд чи встигне. Але от ця історія про те, що складні часи народжують нових героїв, це цитата Турана перед матчем, може трошки книжково, може трошки пафосно, але ну, воно було підтверджено словами, та? Тому що команда реально фігачилася на полі проти Панатінаїкоса, ще раз проти дуже сильної команди. Коли ми говоримо про те, що Шахтар може зіграти в Лізі конференції, про те, що це максимум на осінь, ну, чесно, я з такою грою, як була проти греків, я не сумніваюся, що Сервет буде пройдено. І ми повертаємося знову ж таки до тієї історії, що Ліга конференцій має стати нашим турніром на цю осінь. І як не крути, як не критикуй, як не кажи ні, як не борись проти цієї реальності. Але ну, от київське «Динамо», ми ще до цього повернемося, гратиме з Маккабі, плей-офф за Лігу Європи. Але Ось Ліга конференцій. Я переконаний, це той турнір, в якому наші команди можуть набрати достатньо очок. І щоб ми не дивилися в цій таблиці коефіцієнтів отак от туди весь час, а щоб ми трошечки набрали очок. Я все одно, звичайно, що вболіватиму за те, щоб Динамо пройшло Маккабі, тому що треба після Пафоса показувати реабілітацію, але ну, що стосується Шахтаря, то Ліга конференцій, я думаю, це буде той турнір, де буде багато-багато переможних емоцій. Насправді, по тому, щоб от виділити когось із футболістів Шахтаря, так, це такий перший попередній аналіз, але Невертон був куди гостріший, ніж проти Бешикташа, коли ми говорили про те, що він може стати Кевінозамінником, але важко зараз замінити Кевіна, Фулгем, не Фулгем, да чи ні. Ну, я думаю, що торги ще будуть тривалі, тому що будь-яка єврокубкова компанія, можливо, Шахтаря вже у Лізі конференції, яка буде, вона може допомогти Кевіну підняти його трансферну вартість. Чому б ні? Ліга конференцій – це той турнір, нагадую, який виграв Челсі у цьому сезоні, тому це теж турнір, де можна підняти трансферну вартість футболіста. Мені дуже сподобався Марлон Гомес тим, як він допрацював цей матч. Півзахисник Шахтаря. Я звернув увагу на два моменти. 51-ша хвилина, коли в контратаці Панатінаїкоса Марлон не встигає за суперником і відбувається небезпека. Потім 61-ша хвилина, коли Пелістрі атакував Марлона, обіграв його, і була можливість вийти на ударну позицію. І пригадалося, що були попередні поєдинки, де Марлона міняли після 60-ї хвилини, коли десь уже йому не вистачало цих сил, а тут його Назарина замінив аж після 100 хвилин. Тому ще один такий от елемент, момент, який хотілося виділити. Друзі, це спецвипуск по Єврокубках. Якщо хочете більше почути про київське «Динамо», за підказкою попередній стрім, у якому були, знаєте, свіжі, щирі емоції одразу після фінального свистка. Це було непросто, але <laughs> їх треба було висловити. Я дуже вдячний вам за ваші вподобайки, дуже вдячний за ваші коментарі. Тут попрошу теж тицнути цьому ефіру вподобайку. Він проходить під кодовою назвою «Я посивів не один». І хто швидше посивіє з наших тренерів? Туран з його емоціями, Руслан Ротань з його перебудовою, чи Олександр Шовковський після того, як команда вилетіла від Пафоса. Полісся теж могло вилетіти. Полісся зіграло другий тайм ось цього протистояння з Пакшем на куди нижчому рівні, ніж тайм перший. І та кількість помилок, яку команда припускалася в простих ситуаціях, коли м'ячі в аут вилітали, коли футболісти ухвалювали рішення не такі гострі та в атаці, які хотілося би. Отак от, коли ти збоку дивишся, бачиш геометрію атак, футболісти приймають, на твій погляд, неправильне рішення. Ось такі моменти їх вистачало в цьому матчі, а ще вистачало персональних проблем в обороні.
Позиція лівого захисника. От в плані ротації вона проблемна Руслана Ротаня, тому що Богдана Михайличенка вилучено у першому матчі не може замінити ніхто. Борис Крушинський хороший хлопець, перспективний, він дуже добре, він дуже працьовитий футболіст, але та позиція лівого захисника, яку з ним тестували на зборах, і яку він зараз так само має в офіційних поєдинках, це не та позиція, на якій він найкраще себе почуває. Там він гравця загубив, там була помилка під жовту Безкоровайного. Ну, словом, очевидно, да, що на даному етапі лівий захисник Крушинський програє собі як півзахиснику. Це футболіст важливий, це футболіст молодий, ми про нього багато говоримо, і ми від нього, ну, як від нашого перспективного гравця, мусимо вимагати більше. Хто мені так от кинувся в очі по цим першим поєдинкам, якщо брати ось цю одинадцятку, яка вийшла проти Пакша, ось перший матч, другий матч, якщо брати це за основу Полісся, то до мене привертає увагу зараз гра Богдана Лєднєва. Інсайди, як ми пам'ятаємо, по Олександрії були ключовими футболістами в системі Руслана Ротаня, і було в Олександрії 4 футболіста на цю позицію стабільно. Був опорний півзахисник Калюжний, його іноді Ващенко підміняв. Ну і були гравці, які в них була ротація. Хтось там, можливо, через травму вилітав або просто грав 60-65 хвилин. Ця позиція підсилювалася, тому що величезну кількість роботи вони ось цей box-to-box виконували у Олександрії. В принципі, якщо брати ось цю олександрійську структуру за якийсь шаблон, а ми часто говоримо про те, що це новий шаблон Полісся, то хто такі інсайди Полісся, хто може цю роботу виконувати? І от я так бачу, що ключовою фігурою в цьому плані може стати Богдан Лєднєв, гравець, який дуже добре біжить із м'ячем, який дуже добре відкривається на чужій половині поля. І зараз от його гра, яка на старті сезону, вона трошки відрізняється, на мій погляд, від тієї гри, яку він демонстрував раніше. В нього були трошки інші функції у більш горизонтальному, скажімо так, Поліссі, у цих перекатах м'яча з флангу на фланг. Мені така гра подобається, і я бачу, що Лєднєву теж достатньо комфортно може бути на цій позиції в перспективі. Якщо брати за основу те, що, наприклад, Руслан Бабенко опорний півзахисник, другий інсайд, ну, зараз основний це футболіст Андрієвський. Отут питання по тому, що Андрієвський, ну, він же не грав так в київському «Динамо», в нього не було аж настільки цієї багато бігової роботи, він більше розігрував з глибини, він більше працював з м'ячем, він більше десь віддавав ці розрізні передачі. Андрієвський міняє свою гру, він і Санті Колумі забив в такому стилі. Окей, робимо справедливу зноску на те, що це андорський суперник, але структура гри інсайдів, вона от потрошку відточується.
тренерським штабом Полісся. Звичайно, що хвалити за поразку від Пакша після першої перемоги з рахунком 3-0, ну, це було би перебором. Ну і Полісся зіграло так, ну, що нервів було багато. Полісся могло пропустити третій, Полісся припустилося помилки однієї зі стандарту, друга, повтрачали своїх футболістів. І ну, в якийсь момент ти розумієш, що так недалеко до 3-0. Тобто ну, були на грані фактично катастрофи футболісти житомирської команди. Зараз це якось, ну, в мене особисто, не знаю, як у вас, в мене це сприймається спокійніше, оскільки, в принципі, пройшли, загальний рахунок 2-1, Талес забив в кінці, і якась така загальна спокійна енергетика. Ось я бачив кадри з роздягальні Полісся, там теж нібито розуміють, що складна гра, що було важко, але розуміють, що в принципі пройшли, і на даному етапі це найголовніше. Я зараз бачу по представникам Полісся, по тим кадрам, які є після матчів, що для них от прохід, окей, гра відточиться. Якою буде гра далі проти Фіорентини? Я не можу сказати, що мені сильно це подобається з точки зору глядача. Завжди хочеться більше, завжди хочеться, щоб був цей драйв. Драйв повинен з'явитися, і Полісся – це якраз та команда на старті сезону, моя особиста думка, якій треба дати час. Тому, говорячи про те, що «Динамо» влетіло в пафосу, і порівнювати це, наприклад, з поразкою Полісся Пакшу от в одному конкретному матчі я не буду. Полісся своє отримало дуже багато і дуже справедливо після Санти Коломи, коли футболісти просто не вийшли на цей матч. Зараз ситуація вирівнялася, Санта Колома пройдена, Пакш пройдений. І ну, моя особиста думка, ще раз повторюю, що Поліссю, тренерському штабу новому, треба дати трошки часу на розуміння ситуації. Знову ж таки, хто потрібен, хто не потрібен, куди дівати ту величезну кількість легіонерів, де давати їм ігрову практику і так далі. Знову от вийшли легіонери. Йосефі, слава Богу, допоміг із голом вирішальним, коли пробив по воротах, але загалом зіграв, ну, м'яко кажучи, не дуже. Гонсалвеш, вихованець Спортинга, ну, було б добре, що він приймав м'яч не в аут на фланзі. Це ми говоримо про легіонерів. Про наших футболістів теж дуже багато було помилок. Кравченко випустив м'яч в аут, потім ще Кравченко наприкінці за рахунку 0-2, до речі, випустив футболіста, не встиг за ним, коли в стійку влучив. Футболіст Пакша, було близько до 0-3, але окей, Кравченко ще нещодавно пройшов команду, йому треба, очевидно, набрати форму. А так по кожному можна набрати багато помилок. Перший м'яч, Бабенко програє боротьбу чоловіку, падає, просить штрафний, штрафного не буде. Після цього потім йде скидка, гол забиває, штрафного не буде. Ми в Європі. Ми в Європі, ми постійно про це говоримо, що суддівство там інакше, і футболісти, ну, повинні це відчути, футболісти повинні це розуміти краще за нас.
Ремарка. Карпати – Шахтар. Фол, не фол Педросо на Коноплю. Я свою думку висловлював. Ще ми були в ефірі «Футбол 360», говорили про те, що ось цей рух руками Педросу, про те, як він підштовхнув Коноплю, потім прибрав руки, що це не пенальті. На Мегого з Сергієм Лук'яненком коментували Суперкубок УЄФА ПСЖ Тоттенгем. Скільки оцих моментів, скільки оцієї боротьби, що там чоловік біля аута з м'ячем, гравець Тоттенгема, гравець ПСЖ так підштовхує руками, арбітр, португалець Жоау Пінейру, у нас же ж немає до нього упередження, правильно? Жоау Пінейру показує граєм. Це один з найкращих арбітрів зараз Європи. Він був четвертим на фіналі Ліги Чемпіонів, зараз судить Суперкубок УЄФА. Він показує, що треба грати. І от в тому матчі, от ПСЖ Тоттенгем, кілька таких моментів я точно помітив, я їх одразу співставляв з нашим чемпіонатом. Встаємо, не падаємо. От такий сигнал мають давати, мали би давати українські арбітри українським футболістам, тому що встаємо, не падаємо в Європі працює. Це стосується не лише Полісся, це стосується і інших українських команд. Далі Фіорентина. Те, як пресингував Пакш воротаря Полісся Волинця, і те, як на Волинця чи на Кудрика буде бігти Мойзе Кін, ну це земля і небо. Мойзе Кін – це оцей хижак із фільму з Шварценеггером, і він бігтиме, він тиснутиме, Гудмундссон буде бігти і тиснути. Тут ось розіграш через воротаря, який, знову ж таки, може практикуватися в системі гри Руслана Ротаня, його треба настільки відточити, його треба настільки відпрацювати, що, ну, може бути дуже складно з цим моментом. Дуже може бути складно. І важливо, щоб цей елемент, важливо, щоб з цим елементом впоралося Полісся в матчах проти Фіорентини. Окей, або не Мойзе Кін, може Едін Джеко, якому вже скоро 56 років, але все одно він може забити з будь-якої позиції. Полісся за тиждень гратиме з Фіорентиною. Полісся, от, по суті, полетить на іншу планету. Супутники відсилаються в космос, іноді присилають зразки ґрунту, іноді губляться в космосі десь. От Фіорентина – це зразок от іноземного ґрунту для Полісся. Привезуть трошки, помацають, відчують, десь візьмуть аналіз для подальших виступів Європи. Буде класно. Без тиску на команду, от абсолютно, без тиску на Полісся. Моя позиція така, ну це моя особиста позиція, всі все розуміють. Ми розуміємо, де ми зараз, а де Фіорентина. І не тільки через їхні успіхи у Лізі конференції, а через те, що взагалі Фіорентина – це команда, яка, ну, регулярно набирає очки проти фаворитів серії А. Все, цього достатньо. Це команда, яка зараз от в космосі, на жаль, по відносно до нас. Ну і коментар після матчу Руслана Ротаня мені сподобався якраз про це посивіння. 100% багато треба психологічної роботи провести в колективі, оскільки перемогу 3-0, фактичний вихід уже ледь не перетворити в 0-3 на чужій На чужій арені, ну, це було, знаєте, це було близько. І ще раз, я спокійно так кажу, тому що команда, зрештою, пройшла далі. І є результат. Але коли головний тренер каже, що 3-0 – це ще не кінець, я завжди згадую цей свій найгірший матч в моєму житті, поразку французам збірної України в кваліфікації на чемпіонат світу 2014 року після домашньої перемоги 2-0, де Руслан Ротань брав участь. І, що я не помиляюсь, він лише один після того матчу вийшов до преси і сказав кілька слів. Тому, коли він говорить, що футболістам треба задуматися, та, от він знає, про що він говорить. І ось через цей історичний приклад, який я кажу, теж от можна цю ідею донести про те, що домашня перемога 3-0 – це ще нічого.
Мабуть, сьогодні сивих волос додавалось набагато більше. Дуже тяжкий матч. Да, мабуть, потрібно поздоровити з проходом наступний раунд. І, мабуть, да, потрібно відмітити, що це були два різних матчі. Я такий, скажімо, приклад на майбутнє, що потрібно боротись, да, два матчі. І сьогодні Пакш нам показав, що якраз боротьба до кінця, вона, скажімо так, стоїть свічок. Тому це для нас цей досвід, який ми повинні собі, да, відложити, да, і працювати на 100%, щоб такого не повторилось в майбутньому.
Скажу ще два слова за «Динамо». Знову ж таки, стрім був у вівторок, там всі емоції найживіші. Після цього сів ще подивитися цифри. Те, що не подобалося, розіграші на своїй половині поля, без просування вперед. І так, був антирекорд за кількістю передач у фінальну третину за весь цей сезон, за початок цього сезону. Тобто це було гірше, ніж матчі з Пафосом програшним. Це було гірше, ніж... Ну, інші матчі були менш показовими, але дійсно цього було замало. І плюс програна верхова боротьба. Це ось ті статистичні дані, які вже потім під глибшим аналізом ти дивишся. Хоча статистика – це холодні цифри, звичайно, що емоції були ще гірші. Коли купа передач йде в недодачу, коли немає розвитку вперед, коли центральні півзахисники не відкриваються під передачу, а постійно закриті іншими футболістами, а таких епізодів було достатньо, то що тут казати? Динамо буде грати з Маккабі Тель-Авівським, цей плей-офф, Ліга Європи чи Ліга конференцій. Ну, Варіант в чомусь безпрограшний, тому що виліт від Маккабі Тель-Авів все одно дає Єврокубок, все одно дає Лігу конференцій. Я не знаю, от за який турнір ви? Ну, цікава ваша думка, написати в коментарях кілька слів, чому, на ваш погляд, Динамо може грати в тому чи іншому турнірі. Я свою думку висловив трошки раніше по цьому випуску. Далі вже будемо говорити по туру чемпіонату України. У нас є кілька цікавих поєдинків, зокрема, Динамо між Лігою чемпіонів, ось цим плей-офф, гратиме проти Епіцентра. Не знаю, в якому складі буде Динамо, не знаю, чи буде ротація. І взагалі дуже багато висновків, як і тренерський штаб, так і особисто кожен із гравців, я вважаю, має зробити по цьому матчі, по цим матчам із Пафосом. Тому що, ну, більше точно так не треба. Друзі, зустрінемося в понеділок. Це Звєров про футбол. До побачення.